Народний депутат України Катерина Самойлик, перебуваючи з робочим візитом на Херсонщині, відвідала Каховський район. В рамках поїздки вона не лише зустрілась із депутатами місцевих рад від Комуністичної партії, а й поспілкувалась безпосередньо з жителями краю. Адже саме думки та проблеми громади і формують подальші дії та настрої компартії. Головна мета робочого візиту – згуртувати партійні ряди та створити єдиний фронт, який би міг протистояти провладним чиновникам та відстоювати інтереси кожного громадянина. Саме завдяки чіткій позиції партії та народу вдалося позитивно вирішити чимало фундаментальних питань, одне з яких – відмова України від вступу до НАТО.
Мы решили же вопрос и выдавил из себя Янукович, что Украина не будет вступать в НАТО. И вот сейчас, когда даже крымчане говорят, что с НАТО боролся только Леонид Иванович, а разве у вас не было палаток и столиков, где вы собирали подписи?
Бойцов, которые ездили.
А разве я не ставила вот здесь, возле Каховской зари, у вас свою подпись для этого? А разве на Сибриз мы не ездили? Это же мы почти сто процентов голосов дали «Украина без НАТО». Что старик седой ставил эту подпись? Что шел молодой человек, шел предприниматель, у которого болит сердце за Украину, и ставил свою подпись, что мы не хотим, чтобы у нас было НАТО.
Представники Комуністичної партії України і надалі координуватимуть свої дії задля вирішення інших наболілих питань. Разом вони планують створити ефективну силу, яка б реально працювала на Херсонщину, адже, як то кажуть, один у полі не воїн. Свій робочий день у Каховці Катерина Самойлик розпочала із наради з місцевими депутатами всіх рівнів від Комуністичної партії України, а також з керівниками місцевих органів самоврядування. Насамперед говорили про позитивні зміни, яких вдалося досягти останнім часом. Сьогодні, на відміну від попередніх років, Каховський район за рівнем свого розвитку впевнено лідирує серед інших областей.
Сьогодні ми маємо на одну душу одного проживаючого в місті найвищі показники в області. Перше, по залученню іноземних інвестицій це дев'ятсот сорок три цілих п'ять десятих долара С Ш А. Це сьогодні залучення власних інвестицій, які рівняються тисячі вісімсот дев'яносто сім гривень. Це сьогодні середня заробітна плата, яка до дві тисячі шостого року завжди була нижча на три-чотири відсотки від середньообласних показників, а починаючи з дві тисячі сьомого року у нас середня заробітна плата по місту перевищує на чотири-п'ять відсотків середньообласну. Сьогодні ми з вами маємо найвищу, найвищий вироботок на одного проживаючого в місті. Завдяки чому? Завдяки тому, що сьогодні працюють підприємства стабільно, піднімається сьогодні виробництво на заводі КЗЕСО, і Поряд з підйомом виробництва сьогодні і відкриваються нові робочі місця.
Дивлячись на таку позитивну динаміку розвитку, каховські депутати вже розробили та затвердили програму «Мінімум» щодо подальшого покращення соціально-економічного становища краю на найближчі роки. Втім, задля втілення ідей та виконання програм, зокрема з якими представники Компартії йшли на місцеві вибори, необхідно знову ж таки об'єднати свої зусилля.
Мы сегодня видим главную задачу – это объединить усилия всех ветвей власти. Это и представительные органы власти, как советы, это исполнительные органы власти, как администрация, исполнительные комитеты советов. Вовлечь в эту работу обязательно, чтобы стали участники депутаты сельских советов, и через депутатов сельских советов мы должны вовлечь в выполнение этой программы и население нашего Каховского района. Вот это главная задача.
Чимало питань під час наради було і до народного депутата України Катерини Самойлик. Зокрема, були підняті проблеми економічно-соціального характеру, житлово-комунального господарства та благоустрою міста. Також обговорили і зміни у трудовому та земельному кодексах. Втім, найбільше за все людей хвилювала пенсійна реформа. Передусім, намір влади збільшити пенсійний вік. З цього приводу Катерина Самойлик зазначила, що комуністична партія в жодному разі не підтримує запропонованого урядом варіанту пенсійного реформування, оскільки він суперечить інтересам українців.
Предложили законопроект, кстати, помаранчевой владе. Но мы видели ее совершенно по-другому. Чтобы ее ощутил человек, чтобы пенсия была не на грани выживания, а чтобы осталась какая-то копейка, которую отложил для внука или внучки, чтобы мог одежду купить, чтобы мог забор подремонтировать. Речь у нас шла о том, что мы должны исходить из начисления пенсии стажа работы, из вклада каждого человека. К большому сожалению, тот закон завалили, а теперь говорят, реформа не нужна. Конечно, в таком виде она не нужна, и мы за нее голосовать не будем.
Наприкінці засідання Катерина Семенівна нагородила почесними грамотами голів районних парторганізацій за сумлінну та ефективну роботу. У підсумку також була утворена координаційна рада депутатів Каховського району, до складу якої увійшли представники обласної, районної та сільських рад. Свій одноденний робочий візит у Каховському районі Катерина Самойлик продовжила у селищі Дудчине, де вона зустрілась безпосередньо з його жителями. Вітали народну обраницю не тільки словами, а й піснями у виконанні місцевого вокального ансамблю. На зустріч зібралось майже все доросле населення, яке ледь вміщалось у невеликій залі. Люди ставили чимало різноманітних питань, розповідали про проблеми краю. Найбільше цікавились земельною реформою. Воно й не дивно, оскільки роботи у селищі фактично немає, саме земля для селян стає не лише годувальницею, а й головним джерелом прибутку.
Загалом зустріч із селянами тривала близько двох годин. Почули кожного, хто хотів висловитись. Катерина Самойлик отримала від жителів і чимало звернень із проханнями про допомогу і особисто пообіцяла попрацювати над їх вирішенням. Тавричанка знаходиться неподалік від селища Дудчине. Втім, порівняно із ним цей населений пункт є взірцем для наслідування. В той час, як чи не кожне друге маленьке село в Україні майже повністю розграбовано та знищено, тут завдяки неймовірним зусиллям самих жителів Тавричанки вдалося зберегти найнеобхідніше. В селі працюють дитячий садочок, в якому створені всі необхідні умови для всебічного розвитку дитини. Загальноосвітня школа, де діти не лише отримують знання, а й відвідують різноманітні спортивні, художні, вокально-хореографічні гуртки. Пишаються селяни і своїми лікарнею, відновленою церквою та місцевим клубом. Втім, найбільшим здобутком для жителів є державне дослідне підприємство «Асканійське», яке із середнього радгоспу перетворилось в одне з провідних насіннєвих та тваринницьких господарств не тільки на Херсонщині, а й в системі господарств Академії аграрних наук України. Вже більше двадцяти років дослідне господарство очолює Віра Найдьонова.
Його зберігали як для себе, як своє рідне, як рідну домівку. Тільки розвивали, покращували, нові технології притягували, нову техніку, людей вчили. І це дало нам змогу зберегти і покращити ситуацію економічну, і, скажімо так, і соціальну сферу. Все працює в комплексі. Це одна дружня сім'я.
Наше предприятие насчитывает четыреста рабочих, э, работающих, занимает площадь девять тысяч триста гектар. У нас ежегодное производство порядка шестнадцати тысяч тонн зерновых и э, до трёх тысяч технических культур. Имеем животноводство, три тысячи ка эр эс, из них шестьсот дойного стада. Имеем три тысячи овец, при всем при этом имеем в животноводстве три племзавода. Основной упор делаем именно на высокие репродукции касаемо и животных, касаемо и растений. Я думаю, в этом наш конек и в этом большое подспорье в том, что мы крепко стоим на ногах и крепко держимся на рынке.
До зустрічі з Катериною Самойлик у Тавричанці готувались заздалегідь. Це й не дивно, адже для жителів селища вона наче хрещена мати, постійно підтримує та допомагає.
Це шановний наш депутат за багато років. Ми не тільки її поважаємо як політика, ми її чесно, відверто, ми її дуже любимо. Вона дуже багато працює для Херсонщини, вона дуже вболіває за Херсонщину, вона патріот Херсонщини, тому ми з радістю завжди її приймаємо. Вона допомагає в багатьох галузях, не тільки сільського господарства, вона допомагає і правоохоронним органам, вона освіті, вона культурі. Ну, вона наша людина, про це цим все сказано.
У затишному та теплому клубі, де проходила зустріч із Катериною Самойлик, зібрались і дорослі, і діти. Учасники місцевих самодіяльних колективів підготували цілу концертну програму. На сцені виступали навіть найменші зірочки. Такий привітний початок аж ніяк не налаштовував говорити про існуючі проблеми. Отже, Катерина Семенівна вирішила почати з приємного. Вона вручила партійні квитки молодим комуністам, що поповнили лави місцевої парторганізації. А потім перейшли до розмови. Селяни висловлювали своє невдоволення щодо різкого підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги та бензин. Також вони обурені поведінкою тих, хто намагається розколоти комуністичну партію. Поцікавились жителі у Катерини Семенівни її враженнями від поїздки до Білорусі.
Недавно я побывала на э, в качестве международного наблюдателя э, на выборах президента э, Белоруссии, которым избран Лукашенко. Э, я также там была переполнена эмоциями и каким-то таким необыкновенным чувством гордости. Думаю, господи, у нас на Херсонщине одно такое хозяйство, а там вся страна такая. А у нас одно хозяйство. Каждая семья белорусская имеет по две с половиной машины иномарки. Иномарки. Заработная плата и, и, и даже стипендия там повышенная достигает около одной тысячи долларов.
Почутим селяни були вражені. Наостанок народний депутат закликала людей не здаватись, адже і доля кожного з них, і доля всієї країни в цілому знаходиться в їхніх руках, а за майбутнє варто боротись. Робочий візит Катерини Самойлик до Каховського району закінчився пізно ввечері. Втім, головна робота ще попереду, адже необхідно опрацювати всі листи зі зверненнями людей та проаналізувати проблеми регіону, аби визначитись зі шляхами його подальшого розвитку. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».